Доброго дня, мої любі друзі! Hello, my dear friends! Зараз ми у чудовому... <laughs> Мама хоче привітатися.
Доброго дня вам.
Сьогодні ми у чудовому місті, у Львові. Несподівано тут очутилися. Всім бажаємо гарного настрою. Усі грають на флейті. Усім бажаємо гарного дня, гарного настрою і всього найкращого. А ми зараз пройдемося по центру Львова. Саме подивимося, бо в цьому місті ми в перший раз. І вам покажемо, що тут є цікавого. Хочу сказати, ребята, зараз ми в Макдональдсі з мамою у Кракові, що у Кракові набагато тепліше, на три, як мінімум, градуси тепліше, ніж у Львові. Я не очікувала. А ще ми рано приїхали дуже, і в мене руки замерзли, ось ніс замерз, замерз червоний. Мама також он гріється вже, да?
Да, дуже замерзла.
<laughs> Над кавою. Всім бажаю гарного дня і всього найкращого. Бережіть себе, мої хороші.
Привіт всім, дуже втомилися в дорозі.
І, і дуже замерзли.
Холодно.
І зайшли на, на каву, да?
Да. Угу.
У Львові.
Да.
Трошечки посидимо і підемо далі.
Зігріємося.
Да. Скупили такі маленькі чізбургери і по каві. Зараз ми гуляємо у Львові з мамою по справах наших. Всім привіт! <laughs> Яка краса! Ось подивіться, ребята, тут народилася львівська кава. Музей, копальня, кав'ярня, магазин. Кажу, мама, давай зайдемо. Мама каже, зайдемо. Вона каже, пішли далі, да, мам? <laughs> Вон її зацікавили оці трамвайчики. Це екскурсіонні трамвайчики по місту. Так і хочу сказати, по місту Кракову, бо дуже похоже. Велика схожість. І ось музеї у центрі етнографії та художнього промислу. Малярство на склі, кераміка, етнографія, художній промисел. Зараз ми з вами, ребята, проїдемося такими чудовими вулицями, якими ми ніколи навіть не ходили з вами. Це чудове місто Львів. Готуємося до цікавої екскурсії з екскурсоводом. Вона триватиме п'ятдесят хвилин. І так, поїхали! <laughs> І так відправляємося у приємну подорож <laughs> по Львову. Комусь паровозики. <laughs>
Її оточують сорок чотири будинки, більшість з яких збудовані після тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, коли Львів знищила велика пожежа. Окрасою львівського ринку є не лише ряд архітектурних комплексів, а й чудові фонтани грецьких та римських богів – Нептуна, Амфітрити, Адоніса і Діани, створених віденським майстром Гартманом. Тоді їх називали русинами за назвою давньої держави Київської Русі. Вулиця Руська є кордоном між двома старими дільницями. У давні часи варто було зробити лише кілька кроків, щоб потрапити у зовсім інший світ. Українці, вірмени, греки, татари – усі жили в окремих дільницях, але вважали себе львів'янами. Раніше в будинках, що з правого боку, жили переважно євреї. Щоб не зламати архітектурного вигляду міста, влада забороняла будувати будинки вище третього поверху, а єврейські родини були доволі багатодітними. Щоб вийти з становища та мати додатковий поверх, стелю в кожному наступному робили нижчою. Яку побудував італійський архітектор Павло Римлянин на кошти багатого львівського купця Костянтина Корнякта. Вежа дзвіниця має понад шістдесят шість метрів і є найвищою у старому місті. Попереду на пагорбі школа, яку львів'яни називають німецькою, бо в ній як в дев'ятнадцятому столітті, так і сьогодні посилено вивчають німецьку мову. Цій школі два століття. Свого часу тут викладав український поет дев'ятнадцятого століття Яків Головацький і навчалось багато славетних львів'ян, зокрема польський письменник-фантаст світової слави Станіслав Лем. Онуфрія отців Василіан. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році надрукував першу в Україні книгу «Апостол» і видав у місті перший східнослов'янський буквар. Єдиний збережений примірник букваря є у Гарвардському університеті. По дванадцять розташована пам'ятка архітектури сімнадцятого століття – Королівський арсенал. Збудований за наказом короля Владислава четвертого, він став восьмим королівським арсеналом Речі Посполитої. До речі, лише Львів і Краків у цей час мали водночас і міський, і королівські арсенали. Арсенал зазнав істотної перебудови у дев'ятнадцятому столітті. Великою загрозою для Львова впродовж століть залишались пожежі. Найбільша з них сталася у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році, повністю знищивши середмістя. Тому важливу роль у житті міста відігравала професія пожежника. Перші професійні пожежні загони з'явились у місті у дев'ятнадцятому столітті.
З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста. На головному фасаді будинку, збудованого у неороманському стилі у тисяча дев'ятсот першому році, можна побачити фігуру покровителя пожежників святого Флоріана. Він виливає із свого дзбанка воду. Неофіційно святого Флоріана вважають покровителем гіків, які також полюбляють берег, на місці яких у середньовіччі проходив ще один пояс міських укріплень, що були ліквідовані в кінці вісімнадцятого століття. У дев'ятнадцятому столітті площа називалась Дров'яною, оскільки тут торгували дровами, якими опалювали міські будинки, назву Данила Галицького на честь засновника нашого міста.
Кажется, восьминути не було на дворі. Ну да.
Палати ремісників, збудовано у тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках за проектом польського архітектора Яна Протшке. На фасаді збереглися скульптури Коваля і Муляра авторства Яна Щепковського. А з тисяча дев'ятсот сорок шостого року у будівлі діє Львівський обласний театр ляльок, репертуар якого налічує понад двісті вистав. Емблемою театру є зображення популярного персонажа української народної казки Івасика Телесика. Моцартознавці називають його Лемберзьким Моцартом від тогочасної австрійської назви Львова Лемберг. Прибувши у тисяча вісімсот восьмому році у Галичину за контрактом як приватний вчитель, він затримався тут надовго і провів у Львові та на Львівщині зрілу і найбільш творчу частину свого життя. У тисяча вісімсот двадцять шостому році Моцарт-молодший створив у Львові перше співоче товариство. Хор цього товариства у тисяча вісімсот двадцять шостому році вперше виконав у Львові реквієм Вольфганга Амадея Моцарта на вшанування тридцять п'ятої річниці з дня його смерті. На Львівщині і в самому Львові Франц Ксавер Моцарт прожив майже двадцять сім років. Івана Хрестителя. Храм збудував близько тисяча двісті п'ятдесятого року князь Лев для своєї дружини Констанції, доньки угорського короля Бели четвертого. У кінці дев'ятнадцятого століття костел було перебудовано за проектом Юліана Захаревича у псевдороманському стилі, і він майже в вісімнадцятому столітті на ринку було покарано мечем портрет шляхтича та водночас австрійського чиновника Рудольфа Страсольдо. Для більшості людей він став відомий після того, як втік. У п'ятдесят першому році Львів був з'єднаний залізницею з Віднем через Перемишль. Це була перша залізниця на території України. дев'яносто вісім кілометрів рейок зі Львова до Перемишля проклали протягом одного року. А четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року на новозбудований залізничний вокзал приїхав перший поїзд. Його максимальна швидкість на той час сягала двадцять кілометрів за годину.
У Львові з'явився влітку у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це був справжній Мерседес-Бенц, який належав власнику нафтових свердловин Казіміжу Одживольському. Авто було два з половиною метри завдовжки і півтора завширшки, вагою шістсот п'ятдесят кілограм. На той час максимальна швидкість авто сягала двадцяти кілометрів за годину. Заправки баку місткістю двадцять літрів вистачало на сто-сто двадцять кілометрів. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році стався перший наїзд цього року. У місті запровадили дорожні знаки. А перші таксі з'явилися у Львові у тисяча дев'ятсот шостому році. Вартість проїзду на той час у п'ятсот разів перевищувала вартість сніданку. Останньої війни вони жили в малих провінційних містечках, які називали штетель. У Львові євреї становили понад третину населення. Більшість з них займалась торгівлею та ремеслом. Вони становили сорок відсотків усіх корчмарів Галичини. Доля львівських євреїв була трагічна. Під час Другої світової війни у північній частині міста було створено велике гетто. Переселення євреїв до нього відбувалося через спеціальний перепускний пункт під залізничним мостом, який є з правого боку. Львівське гетто було ліквідоване нацистами разом з його мешканцями у червні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Спочатку був вірменський храм, потім костел отців тятинців, а після незначної перебудови у першій половині вісімнадцятого століття монастир перейшов у власність отців-місіонерів, які заснували тут духовну семінарію. Після скасування австрійською владою ордену у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році монастир використовували як в'язницю. Цю сумну традицію перейняла також радянська влада, створивши тут у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пересильну в'язницю номер двадцять п'ять. На будинку встановлено меморіальну таблицю жертвам політичних репресій. Коротка відстань. Кожен, хто тримав у руках грошовий знак номіналом двадцять українських гривень, знає, що на його аверсі є зображення Львівського оперного театру, що буде зліва від нас. Це справжня архітектурна перлина України. Важко повірити, але цю фантастичну будівлю спорудили лише за три роки, між тисяча вісімсот дев'яносто сьомим та тисяча дев'ятсотим роками. Роботи під керівництвом архітектора Зигмунта Горголевського провадили надшвидкими темпами. Театр опери та балету стоїть над берегом підземної річки Полтва, що тече зліва від нас і захована під землею. Через це будівля почала рухатись і була загроза, що вона розвалиться. Преса нещадно критикувала проект Горголевського. Це та особисті переживання призвели до його передчасної смерті. Незважаючи на побоювання, будинок стоїть і до сьогодні.
Петра Війтовича, котра тримає в руках золоту пальмову гілку. Рекомендуємо оглянути інтер'єр театру, який пишно оздоблено різнокольоровим мармуром, позолотою, декоративними розписами. Справжньою окрасою головного залу є завіса «Парнас» авторства живописця-академіста Генрика Семирадського. Глядацький зал має чотири яруси і може одночасно вмістити понад одну тисячу глядачів. Споруда театру справедливо визнана однією з найкращих у Європі. Предметом однієї з найнеймовірніших суперечок, які були у нашому місті, стала головна скульптура опери «Слава», яка вінчає фронтон будівлі. Професор Львівського університету Марс багато років викладав акушерство і гінекологію. І ось якось, проходячи із друзями повз театр, заклався, що Слава не випадково має такий округлий животик. Професор заприсягнувся своєю науковою честю, що такий живіт буває лише у жінок на четвертому місяці вагітності. Бажаючи підтвердити свої слова і виграти парі, Марс пішов до скульптора, який ліпив Славу, і взяв у нього адресу натурниці, котра позувала йому при роботі. У натурниці і справді виявив. Пішохідний бульвар посередині проспекту з рядами каштанів і кленів мав колись окрему назву – Гетьманські вали, від пам'ятника гетьману Яблоновському, що стояв посеред проспекту. Це найстаріший пам'ятник в Україні світській особі, споруджений у тисяча сімсот п'ятдесят другому — тисяча сімсот п'ятдесят четвертому роках. Скульптурна фігура гетьмана була виготовлена із твердого пісковику і покрита позолотою. А у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пам'ятник безслідно зник з центральної вулиці міста. Починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, на бульварі споруджуються банки, готелі, прибуткові будинки, а також модні магазини. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на бульварі починають прокладати трамвайні колії. Проте у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році рішення міської ради припинено трамвайний рух по проспекту.
Праворуч сірий будинок номер двадцять дріб двадцять два, портал якого декоровано статуями двох єгиптянок скульптора Корчинського. Цей будинок був збудований архітекторами Кеслером і Фелінським для багатої родини Грюнерів, які також були власниками пасажу Грюнерів, який розташовувався неподалік. Сьогодні на першому поверсі будинку залізничні каси. Рентген. Площа постала в кінці дев'ятнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року носила ім'я посла Галичини у Віденському парламенті Смольки. Скульптуру Смольки усунуто у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Нині на цьому місці пам'ятник міліціонерам-охоронцям української державності. Вигравались і програвались величезні фортуни. Щасливці повертались додому, невдахи інколи закінчували життя самогубством у парку, що містився поруч. Будинок презентується не лише чудовим оздобленням фасаду і в'їзною брамою, але й розкішним інтер'єром, який можна впізнати при перегляді деяких кінокартин.
Зайдемо їсти бургери і пойдемо її уменьшить.
З лівого боку будівля колишнього Галицького парламенту, спорудженого у кінці дев'ятнадцятого століття в неоренесансному стилі за проектом архітектора Юліана Гохбергера. Вгорі атик оздоблений скульптурною композицією у розташовані скульптурні композиції скульптора Ригера «Освіта та праця». З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в будинку міститься Національний університет. На фасаді будівлі бачимо напис латинською мовою, що означає «Для окраси батьківщини і виховання громадян». Справа іронія долі полягає в тому, що наприкінці дев'ятнадцятого століття керівництво університету через політичні мотиви не прийняло цього талановитого науковця на роботу в заклад, котрий зараз носить його ім'я. В Україні і один з найстаріших муніципальних парків Європи з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Він бере свій початок з шістнадцятого століття. У середині дев'ятнадцятого століття його облаштували у пейзажному англійському стилі. Первісний стиль, на жаль, не зберігся до наших днів.
Центральну алею парку освітлюють старовинні ліхтарі. Саме ці ліхтарі освітлювали львівські вулиці на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. На багатьох із них ще можна побачити дату виготовлення. На початку алеї бачимо декоративну чавунну вазу Бертеля Торвальдсена з барельєфами «Плинність людського життя». Ця ваза датується тисяча вісімсот тридцять другим роком. Парк у шістнадцятому столітті заснував бургомістр Львова Шольц-Вольфович. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях парк був власністю ченців гектарів. У міжвоєнний період це був парк імені Костюшка, на честь польського національного героя Тадеуша Костюшко. Сьогодні це парк імені Івана Франка. Названо на честь відомого польського комедіографа Олександра Фредро, який проживав тут у власному невеличкому будинку. Його дочка Софія у тисяча вісімсот шістдесят першому році вийшла заміж за графа Яна Шептицького. Від цього шлюбу народився син, майбутній митрополит Андрей Шептицький. Від нас є пам'ятник відомому польському поету. Він був споруджений на приватні пожертвування і має потужний фундамент з міланського граніту. Вага пам'ятника понад двісті тонн. Бронзова алегорія натхнення авторства Антонія Опеля показує крилатого генія поезії, який подає Міцкевичу ліру. Після відкриття львів'яни не вельми шанували цей монумент і жартівливо називали олівцем. Повернувшись на проспект Свободи, ліворуч минаємо невелику Марійську площу, в центрі якої стоїть фонтан з тисяча вісімсот шістдесят другого року з фігурою Богоматері. Зруйнований у комуністичні часи, фонтан був відреставрований лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Мармуровий оригінал скульптури зберігається у церкві Святого Андрія на площі Соборній. Це Бернардинський монастир. Хто знає, що саме галичанин Юрій Кульчицький навчив Європу пити каву. Юрій Кульчицький був козаком та потрапив у турецький полон, де вивчив турецьку мову та культуру. Після визволення з полону переїхав до Відня. У вирішальний момент облоги Відня турками під час війни у тисяча шістсот вісімдесят третьому році Кульчицький, переодягнувшись у турецький одяг, пройшов ворожі кордони та привів війська союзників на допомогу оточеному місту. Після перемоги, як нагороду для себе, він попросив захоплення у турків триста мішків з кавовими зернами. Таким чином, тринадцятого серпня тисяча шістсот вісімдесят четвертого року Кульчицький відкрив першу кав'ярню у Відні. Але колись у ній ловили рибу, вона спричиняла повені, а у її підземних каналах під час війни від нацистів переховувались євреї. Боїмів, що містилися з протилежної сторони храму, і яку ми рекомендуємо вам відвідати.
Не забувайте написати ваші коментарі, підписатися на канал, поставити ваші лайки. Всім дякую за просмотр.
Раніше перед входом до ратуші, що зліва, стояли леви, які могли плакати, коли падав дощ.
Бажаю гарного дня, гарного настрою, миру, любові та добра.
Після останньої війни їх замінили. Сучасні леви, на жаль, зроблені з іншого каменю.
А свої враження від мандрівки ви можете навічно залишити у своєму серці, як і улюблений смак найкращого шоколаду. Світоч бажає вам та вашій родині гарного настрою та щасливих миттєвостей життя.
Ой, подивіться, який чудовий персонаж. Дивіться. Гуляє по вулиці. Так, так, прошу. <laughs> Бабця, подивись, який чудовий персонаж. Тобі не хочеться з ним сфотографуватися? Ой, який добрий. Ой, який хороший.
Мірі какой.
Ой, доброго дня! Який хороший.
Хороший. Да, да, фотографию. Давай.
Гарного дня!
Але баба Зіна на бананчика.
На бананчика.
Да, да, конечно. На бананчика.
Ну, давай йому на бананчика.
Ручки доверху. Давайте піднімемо ручки, ось.
Ой, ти мій хороший. На бананчик. Гарного дня.
Умничка.
Ми зараз в музеї кави у Львівському. Подивіться, ось як цікаво.
Ось зараз вас проведуть екскурсію.
Так ні, Інна, ми ж не вспіємо.
Мам, тобі подобається місто?
Да, дуже.
Красиве, так? Ми у Львові ще ніколи не були з мамою.
Дивись, які маленькі очі. Красиві.
Дуже красиві старинні а, здання і скульптури. Подивіться, яка красота. Ось, яка гарна. А ось подивіться, розмовляю з вами про фольклор. І ось інсталяція одного з магазинів іменно у фольклорному стилі. Дивіться, яка краса. Подсолнухи, маки, ромашки. Кожна квіточка щось символізує. Та підожди.
Сфотографірую.
Сніданки від Ектора. двісті п'ятдесят гривень. Глінтвейн. Оформлення яке цікаве. А ось подивіться, як дуже цікаво також оформлено. І все це під назвою «Нові страви від Ектора». І ось ціни. Мама, помаши. Аж охрипла від восторгу. А ось подивіться, яка чудова майстерня карамелі. Тут, мабуть, роблять справжню карамель. Угу. Мама переживає, щоб мене не загубити. Це ми йдемо по центру міста Львова. А ось подивіться, яка краса.
Ось такі вишиванки.
Чудові вишиванки. Тисяча гривень нижня.
Ой, яка дача, яка красива. Зайди, подивись.
Ось подивіться, які чудові вишиваночки для хлопчиків з узорами
А там вверху.
у червоному і синьому кольорах на білому фоні для малесеньких дівчаток ось.
Дивися зверху. Ой, ось яка красота. Настільки красиво, настільки наші пісні молоді. Це вам даже плюс. Це
Львів був заснований князем Галицьким, але названий на честь сина Лева. Тому так і називається.
Йдемо з вами вуличками гарного міста Львова. Чимся він нагадує Краків. Подивіться. І скажіть, нагадує вам чи ні? І стільці, столики такі ж самі. А ось магазин «Коза Дереза». Бачите, який з костюмами національними нашими українськими. У мене колись також був колектив народний дитячий, фольклорний. Там, де ми з діточками малесенькими співали дуже добрі українські народні пісні, займали призові місця.
Не говорити з вами? Все добре?
Шматочки піци. Це ми у маркеті у Львові. Ось ціни у гривнях. Наші смаколики. Що ж не хочеться. Таке брудне скло. Дуже красиво.